Закрилися всі заводи, давно не працюють. Наші славні українці по світі мандрують. Їде вір аж до Риму панам ноги мити, бо на рідній Україні ніде заробити. Влодко їде до Росії Москву будувати, щоб було за що на Україні дітей годувати. В Україні, я кажу, на Україні. А Марійка у Мадриді вже живе з іспанцем. Просить мужа: прости, Грицю, будь моїм коханцем. А Оксана поїхала за кордон тілом торгувати, бо хочеться їй дуже мерседеса мати. Якби тут була робота, то якої біди вона б їхала аж за кордон. Роз'їхалися всі селяни бакси заробляти, поля неньки України нікому орати. Поля неньки України поросли травою, бо тепер ми харчуємось польською лапшою, п'ємо підроблену горілку, а нам кажуть бренді. Замість власної одежі ходимо.